Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поїхав, забрав на базу отакі от стропила. Розмір їх 100 на 50. Ну, 4 метри повинно бути чистими, а там мой 4,05, 4,10. Отак от степлером прибив рукавиці. Довжина, звісно. Ну, прив'язав, зав'язав, закріпив. Все вийшло. Стягую матеріал на вихідні дні. Розмір я вже сказав, ціна такої стропи однієї 280 гривень. Ну, це ще по-божески. 5 штук 1400 гривень. Це нормально. Вибрав, які мені сподобались. І будемо тепер встановлювати, бо поначинав. Там стойки стоять, строп немає. Там привіз пінопласт, закинув, все. На цьому завершилось. Часу не вистачає. Дохазяйнувався, димар упав. Заказав новий димар. У нас в місті Конотоп є фірма, яка займається твердотоповими котлами, димарами, установкою і так далі, тому подобне. У них заказав, звісно, вони сертифіковані дистриб'ютори. Ціна дуже гарна. Не дуже гарна. В інтернеті такий комплект стоїть 17 тисяч без доставки. У нас стоїть 12 500. Це я вважаю, що економія дуже гарна. Ну, а установка, звісно, 3000 гривень. Для мене, я вважаю, що це дорого. Не такі вже ж ми рукожопи. Попрошу, попрошу, попрошу.
Товариша, брата друга. Ось на вихідних позвожу, все постягую. І тоді з ним ми будемо щось встановлювати, щось робити самі. Бо це дуже накладно виходить. Так що, добре, всім гарного дня. До побачення.